Вау! Ось ви де! Привіт! Елмо щасливий, що ви на вулиці Сезам! Бо сьогодні в нас сезамні перегони!
Сезамні перегони!
День такий сонячний, хмари день.
Треба підкріпитись корисним сендвічем, щоб була енергія для змагань.
Щодня щось нове дізнаєшся.
Привіт усім!
Привіт, Абі. Бувай, Абі. Що може бути краще за смердючу ванну? Слаймі.
Ще стільки можна дізнатися! Кольори! Літери абетки! Друзі! Ходи но, друже!
Я іду Стережись!
Вау!
Ясна вулиця, скажіть, скажіть, скажіть,
Трусіть, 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 трусіть!
Ваше замовлення. Що у нас тут за? Що у нас тут за? Що у нас тут за?
Привіт.
Що у нас тут за? Вулиця Сезам!